Російські військові в ніч на 18 листопада атакували Сумщину двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької області та керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору Курської області Російської Федерації. Про це повідомили сьогодні в телеграм Повітряних сил Збройних сил України.
І у Сумах триває ліквідація наслідків вчорашнього російського обстрілу по житловому мікрорайону. Про це в нашому ефірі повідомив речник ДСНС області Олег Стрілка. Нагадаємо, вчора близько 8:30 вечора російські військові завдали ракетного удару по житловому мікрорайону в Сумах. Орієнтовно через 2 години знову атакували місто та завдали удару по критичній інфраструктурі, повідомили в телеграмі ОВА, після чого в місті зникло світло. І якраз більше про наслідки і ліквідацію наслідків ракетних обстрілів в Сумах ми будемо говорити в нашому ефірі із виконувачем обов'язків сумського міського голови. Власне, Артем Кобзар до нас доєднається буквально через кілька хвилин. Підказують нам, що вже з нами на прямому зв'язку, тож ми вас вітаємо. І, пане Артеме, розкажіть, будь ласка, розкажіть про наслідки, які вам відомі станом на цю годину вже.
Хотілося б всім сказати доброго дня, але, на жаль, для нашого міста день зовсім не добрий. Вчора ввечері в житловий масив прилетіла ракета. Є 11 людей загиблих, серед них дві дитини. Також 68 людей поранених, серед них 10 дітей. Також 5 будинків повністю повилітали вікна, балконні рами і декілька будинків частково повилітали вікна. На місці працює ДСНС, також лікарі на місці і розгорнутий штаб ДСНС Червоного Хреста, де люди можуть отримати допомогу, також випити гарячої кави і з'їсти печиво.
А скажіть, будь ласка, чи відомо вам, в якому стані знаходяться травмовані люди?
Від маленьких, скажімо, там порізів від скла до тяжкого стану також є. Також є дитина, дівчинка 4 роки, в якій осколками відрізала пальці.
І скільки людей перебуває в лікарнях, чи можете повідомити також?
Ну, ті, які звернули, 68. І було 3 години тому 50 людей, ті, які були в лікарні.
Пане Артеме, куди розселили людей, котрих евакуювали із будинків, які були пошкоджені внаслідок обстрілу вчорашнього?
Давайте я так в прямому ефірі скажу, тому що у нас постійно щось відбувається по закладам, які зараз не використовуються за призначенням.
Тобто всі вони мають дах над головою, мають де ночувати і перебувати до того часу, допоки не зможуть повернутися в свої домівки.
КП «Електротранс» предоставив автобуси. Ті люди, які забажали виїхати і десь переночувати, то їх доставили на місце.
Також хотілося б зазначити, знаєте, вчора після вчорашнього прильоту, коли повністю не було в будинках ні світла, ні газу, ні води, ні теплової енергії, дуже багато мешканців нашого міста запропонували по телеграм-каналам, що вони готові предоставити житло, харчування, фінансову допомогу. Так що це дуже важливо. Я неймовірно вражений, що на таку, скажімо, вдячність від них.
Чи є в міської влади ресурси для того, аби допомогти людям відновити своє житло, принаймні закрити вікна ОСБ чи ще щось?
Дивіться, весь цей час, да, разом з благодійними організаціями, там, з донорами з-за кордону, всі вікна були вставлені, там все було гаразд. Але цього разу в одному тільки будинку 700 вікон. Будемо працювати над цим. Да, зараз вже розгорнутий штаб з ліквідації, він ще вчора був відкритий. Тобто люди отримують допомогу, надають інформацію, і ми працюємо.
Чи долучаються, можливо, благодійні фонди чи інші міста із пропозиціями допомогти вам?
Я вам скажу, що до цього ми ще спілкувалися з іншими містами. Так, вони казали, якщо у вас буде якесь лихо, ми розуміємо, що летить практично все через вас, і дуже багато будинків страждають від шахедів, ракет, і вони готові допомагати. І будемо також звертатися ще й в інші місця.
Чи попередньо вже можете сказати, наскільки масштабні пошкодження і чи вдасться відновити цей будинок найближчим часом, чи наразі пошкодження такі, що про відновлення не йдеться?
Десь 2 години тому відновлено постачання теплової енергії. Приблизно зараз заберуть інформацію, наскільки пошкоджений дах, тому що дуже багато було уламків, і також скільки вікон потребують того, щоб їх замінили.
Як в місті щодо водопостачання, електрогазопостачання, чи є зараз окремі мікрорайони, де не мають можливості отримувати ці комунальні послуги?
Дивіться, в місті все гаразд, але після прильоту перебито дуже багато труб газових, і поки їх не відремонтують, не можуть подати електроенергію. Зараз працює Сумигаз, також працює Обленерго, всі служби на місці. Також працюють комунальні підприємства «Спецкомбінат», «Горсвітла» і «Зеленбуд».
Пане Артеме, Суми майже щодня знаходяться, перебувають під обстрілами, то шахеди, то ракети. Скажіть, чи люди користуються укриттями?
Так, люди укриттями користуються, не всі, тому що, знаєте, спочатку, коли там раз на місяць там пролунала повітряна тривога, чи раз там в 2 неділі, вони цим користувалися. Але, на жаль, у нас зараз буває таке, що практично цілу добу лунає повітряна тривога, і люди вже, якось скажімо, знаходяться вдома більша кількість.
І скажіть, скільки часу переважно є в людей для того, щоб перейти в укриття? Навіть якщо вони от звикли, що потрібно, тільки з'явилось повідомлення про балістику, наприклад, треба бігти в укриття. Скільки в них є в середньому часу на це?
У нас, на жаль, дуже швидко летять ракети, тому що ми знаходимося на самому кордоні. Отак, і часу взагалі дуже мало. У нас зараз відбувається онлайн навчання. Ми зовсім не маємо змоги тренувати, щоб діти там тренувалися, ті, які займаються спортом, тому що, ну, якщо б це летить, наприклад, шахед, то ми розуміємо, що у нас є там певний час, щоб вони навіть також в своєму закладі мали змогу спуститись в найпростіше укриття. А якщо це летить ракета, то взагалі вони не спіють. І за цього було прийнято рішення поки що всі навчання проводити онлайн.
Як на сьогодні працюють адміністративні заклади?
Всі в робочому режимі.
Тобто ви кажете, що школа від сьогодні перейшли на повністю дистанційне навчання, чи і до того також вони?
Я маю за всі інші заклади, окрім школ, садочків і закладів фізичної культури.
Дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Артем Кобзар, виконувач обов'язків Сумського міського голови, розповів нам, як ліквідовують наслідки влучання по багатоповерховому будинку в спальному районі в Сумах.